Доброго дня! В цьому відео ми розберемо відповіді на топ десять запитань, що виникають у наших клієнтів з приводу отримання візи до Канади за програмою CUAET. Поїхали. Перше питання. Як відбувається отримання візи? Отримання візи складається з трьох етапів. Перший етап – це подача анкети. Клієнт в цьому, на цьому етапі надає нам дані, які необхідні для того, щоб отримати візу. Це дані такого типу, як в які країни ви подорожували, де ви проживаєте там в Польщі, в Німеччині, тобто в країні, в якій зараз знаходитесь, де працювали, інформація про ваших родичів, де ви навчалися і так далі. Ми все це перекладаємо на англійську мову і подаємо вашу анкету на сайт візового центру. Другий етап – це схвалення анкети, тобто три-п'ять днів розглядається анкета, яку ми подали. Далі вона схвалюється з боку візового центру Посольства Канади. Ось, і після того, як анкета схвалена, ми записуємо вас на здачу біометрію, біометрії. І безпосередньо другий етап – це здача біометрії. Тобто вам необхідно буде під'їхати до візового центру у вашій країні і здати відбиток пальця та сфотографуватись для візи. І третій етап, після того, як ви здали біометрію, це вже безпосередньо вклейка візи у паспорт. А друге питання: як довго робиться віза? Строк залежить від розташування візового центру. Якщо ми говоримо про візові центри Польщі, вони знаходяться у Варшаві та Кракові, то тут строк візи, строк виробництва візи складає два-два з половиною місяці. Так, і зараз він е, такий через великий ажіотаж, який є у візових центрах, зокрема в Польщі, так, тому що дуже багато людей зараз хочуть зробити собі візу до Канади. Третє питання. Чи допомагаєте ви з пошуком роботи? Так, ми допомагаємо з пошуком роботи для наших клієнтів. Безпосередньо в Канаді ми підбираємо вакансії так е, раніше, тобто перед виїздом. Ми підбираємо вакансії, виходячи з того, в, яку, в яке місто чи провінцію їде клієнт, де він хотів би працювати і які є пропозиції в конкретному місті на даний момент. Так, ми шукаємо найоптимальнішу роботу для наших клієнтів, так, і з точки зору заробітної плати, і з точки зору його побажань. Ось, тобто ми це питання в повній мірі закриваємо. Питання номер чотири. Що робити, якщо я не знаю англійську? Дивіться, на вашій першій роботі у Канаді не буде потреби у знання англійської мови. Це буде така робота, так, де вам не, не треба буде спілкуватися з людьми. Наприклад, це робота на фабриці, на якомусь виробництві, в аграрному секторі, на будівництві, там знання не обов'язково.
В подальшому ви зможете вивчити мову, оскільки будете постійно перебувати в англомовному середовищі, так? І є можливість для українців, існують курси з англійської мови, там вони або безкоштовні, або за символічну плату безпосередньо в Канаді. Тобто можливостей вивчити англійську, перебуваючи там, дуже багато. Так, і не критично, якщо ви її не знаєте. У нас дев'яносто п'ять відсотків клієнтів десь так не знають англійську, або знають її на дуже низькому рівні. Але це не є перепоною для імміграції до Канади. Питання номер п'ять. Як отримати соціальну допомогу по приїзду? Необхідно направитись до Центру соціальної підтримки в своєму місті, подати заяву на отримання допомоги. Для наших клієнтів ми надаємо детальну інструкцію. Тобто по приїзду ми вам даємо детальну інструкцію. Якщо ви з нею там не, не зрозуміли, як у вас не вийшло, ми вас контактуємо з волонтерами по місцю, які вам допоможуть отримати цю допомогу. Але я одразу скажу, що це не складно, згідно інструкції спокійно пішли, отримали, заповнили всі необхідні там заяви і документи, так, і все, і отримали соціальну допомогу. Вона складає три тисячі канадських доларів на дорослу людину, це дві тисячі чотириста доларів США і півтори тисячі доларів на дитину. Вона одноразова, вона не виплачується щомісяця, це одноразово по приїзду ви отримаєте. А наступне питання. Чи допомагаєте ви з пошуком житла? Так, ми допомагаємо з пошуком тимчасового житла в Канаді. Також дуже часто ми знаходимо для наших клієнтів роботу, де роботодавець надає житло. Це чудовий варіант початковий, так, коли ми знаходимо роботу разом з житлом. Так? Тобто ви починаєте працювати, там у вас є житло, ви потрошку а, вливаєтесь в життя у Канаді, так, працюєте, заробляєте гроші, потім собі окреме житло спокійно знімаєте, але ми також можемо допомогти вам з тимчасовим житлом, зв'язати вас з волонтерами. Є такі варіанти, коли якась канадська сім'я може вас прийняти, особливо якщо ви там з дитиною. Так, в Канаді у більшості людей це приватні будинки, і вони можуть абсолютно спокійно прийняти сім'ю з України. Питання номер сім. Скільки треба брати з собою грошей? Таке теж насущне питання, що виникає. Дивіться, кожен бере з собою стільки грошей, скільки дозволяє власний статок. Не існує якоїсь мінімально необхідної суми. Адже по приїзду ви отримаєте допомогу, і ми вам знаходимо роботу, то ви приїжджаєте, отримуєте допомогу і одразу йдете на роботу. Так, тобто можна з собою брати мінімальну суму або стільки, скільки дозволяють, ну, ваші фінансові можливості. Ось, але ну, ви там не пропадете, якщо у вас навіть буде там тисяча-дві тисячі доларів з собою в Канаді. Так.
Питання номер, номер вісім. Що стосовно дитячого садочку та школи? Так, дивіться, дитячий садочок у Канаді платний, школа в Канаді безкоштовна, коледж в Канаді платний, університет теж платний. Тобто навчання все платне, крім школи. Так, школа канадська для українців, існують українські класи для українських дітей. Так, тому буде дуже легко адаптуватись, особливо діткам. Діти е, швидше за все вивчать англійський, ну, швидше, ніж ви. Так, тому що діти, ну, вони легко дуже засвоюють нові мови. Ось, тому, ну, школа, освіта в Канаді чудова, близька система, це не, ну, вона не українська, не європейська, вона ближче до американської, дуже гарне навчання. Тобто так, для дітей це чудовий варіант Канада, канадська школа і далі вже е, канадська система освіти подальше, тобто коледжі, університет. Е, питання номер дев'ять. Скільки коштують авіаквитки? Дивіться, вартість авіаквитків починається від чотирьохсот доларів за людину, тобто триста-чотириста десь так, це стартова. Ось, ем, від чого залежить? Від, залежить від дати вильоту, тобто чим раніше ви візьмете квитки, тим вони будуть дешевше. І друге, це кількість пересадок. Тут уже наскільки ви готові так, до, трива, до, до довготривалого перельоту. Тобто чим більше у вас буде пересадок, тим дешевше будуть квитки, але реально там, да, можна летіти, ну, тобто весь день, враховуючи пересадки, там двадцять чотири-тридцять годин може займати ваш переліт, буде важка дорога, але буде дешевше. Так, тобто тут наскільки ви якби до цього готові. Десяте питання. Чи важко адаптуватись у Канаді переселенцям з України? А, переселенцям з України не важко адаптуватись в Канаді. Поясню чому. Тому що, по-перше, там в Канаді е, дуже багато зараз українців, так? Тобто дуже вірогідно, що живучи в місті, там в провінції, яку ви приїдете, ви зустрінете українців, з ними потоваришуєте, так у вас все буде добре. Друге, канадці дуже гарно ставляться до українців, дуже гарно, вам усьому допоможуть, вам будуть йти на зустріч, так, там, де б ви в будь-якій сфері вашого життя, по роботі, по життю. Волонтери, дуже там гарна волонтерська спільнота, вони допоможуть вам, в принципі, в будь-якому питанні щось вирішити там і так далі, у всьому вам допоможуть. Третє, у Канаді дуже розвинена українська діаспора, так, і представники цієї діаспори, у них є організації, так, певні, які допомагають українцям і вам теж допоможуть. Так, тому е, я б рекомендував вам скористатися такою можливістю, як віза за програмою CUAET, і виїхати до Канади. Так, зараз, коли я записую це відео, у нас жовтень дві тисячі двадцять другого року.
Краще зробити цю візу до кінця року. З наступного року доля програми CUAET невідома. Вона вже буде, ну, в, навесні наступного року існувати рік. Так, Канада не може надзвичайно багато людей з України прийняти. Тому варто скористатись можливістю зробити візу, так, і виїхати до Канади. Я сподіваюся, що я у цьому відео а, ну, відповів на всі ваші питання, що у вас виникали, можливо, які ви не задали нам у телефонній розмові. Так, тому е, ми чекаємо на ваші звернення, ми чекаємо на ваші звернення з приводу подачі анкет і бажаю вам всього самого найкращого е, у е, еміграції до Канади.